Пане Микола Бучин, ми от чекаємо Романа Костенка. Він там на комітеті, судячи з усього, все слухає, спілкується, в тому числі і з Залужним, і з Умеровим, і, в принципі, намагаються зробити все можливе для того, аби ця мобілізація відбулася, і відбулася якісно. Як ви гадаєте, чим завершиться ця епопея з мобілізацією і як, ну це ж, розумієте, це ж не просто політичні ігрища для нашої держави в даній ситуації. Це там ще 2-3 роки тому, це різні політичні проекти, сварилися між собою. А тут питання виживання, от як це все об'єднати? Тому що насправді мобілізація зараз чітко в політичній площині. Отут точно можемо не сумніватися, але мусимо якось максимально ефективно відпрацювати.
Ну, насамперед я хочу сказати, що, ну, напевно, слава Богу, що ми нарешті дозріли до того, що ми розглядаємо такий законопроект, тому що його треба було розглядати, напевно, ще півтора року тому. Тобто це є законопроект, який є у форматі певного діалогу, де, скажімо, висвітлені певні проблемні моменти, певні питання, певні бачення, і є, ну, слава Богу, що поки що є певний діалог, як ці питання реалізовувати. Жаль, що це так пізно, але дуже важливо, що ми це нарешті розпочали робити, тому що без такого діалогу, скажімо, є дуже багато можливостей і простору для певних фейків, для певних зловживань, для певних недопитань, для певних запитань, і, відповідно, це точно не сприятиме покращенню нашої боєздатності, покращенню загалом процесу рекрутування і мобілізації. І слава Богу, що це почалося. Погоджуюся абсолютно, що це дійсно політична площина, і ми вже бачимо, що деякі політичні сили починають чи пробують на цьому заробляти певні бонуси, критикуючи, пропонуючи щось інше. І, ну, на жаль, це теж така погана сторона цього процесу, тому що якщо буде перемагати політика, ми не будемо мати якісного процесу мобілізації, якісних результатів. Зараз дуже важливо, щоб до суспільства і до політичних сил, до політичної еліти, до влади, до опозиції був донесений меседж про те, що дуже важливо, щоб ми, власне, скажімо, прийшли до якогось конкретного результату, який буде задовільняти, по-перше, більш-менш всі сторони, скажімо, і учасників цього процесу, а по-друге, він створить зрозумілі, прозорі і, що найважливіше, справедливі правила гри. Тому що, насправді, як на мене, процес мобілізації і вирішення лежить насамперед в площині справедливості. Тому що ми розуміємо, що до того процесу рекрутування, мобілізації і тих зашкварів, які супроводжували цей процес, скажімо, є дуже багато запитань і є дуже багато, скажімо, нюансів, які пов'язані з тим, що дуже багато членів суспільства вважають цей процес несправедливим. Вони ну, наводять, ми дуже часто бачимо приклади там того самого Ізраїля, де наводять аргументи про те, що представники політичної еліти так само воюють, так само мобілізовуються і показують українські реалії, де є, скажімо, з точністю до навпаки. Тому, власне, дуже важливо, щоб оцей процес був, скажімо, фіналізований і він був більш-менш прозорий і справедливий. І я ще хочу зачепити, власне, оцей меседж про Безуглу і про її опитування. До речі, ви знаєте, я би все-таки не так негативно ставився до того процесу, принаймні станом на зараз. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що багаті все рівно мають можливості відкупитися. І навряд чи та людина, яка має можливість заплатити 200 тисяч гривень, тобто 200 тисяч гривень заплатити за те, щоб відкупитися, вона точно зможе знайти канали для того, щоб отримати цю бронь іншими незаконними способами.
Просто заводимо в офіційний грошеобіг.
Тому, в принципі, якщо ми це, скажімо, надамо йому формалізованого законного забарвлення і зможемо таким чином покрити певні затрати на закупівлю озброєння, дронів і так далі, ну, може і є в цьому певний сенс. Тобто ми знову ж таки зробимо справедливі, прозорі і зрозумілі правила гри. Трошки підсумувати, прокоментувати деякі, власне, з позицій. Ну, насамперед, я повністю погоджуюся з пані Ганною і з паном Стецьківим про те, що, ну, по-перше, це є дуже важливий закон, має бути спільна відповідальність, там не має бути політики. І політики там не буде тільки тоді, погоджуюся, коли і влада, і опозиція, і всі сторони, які беруть участь в цьому процесі, скажуть, що це наше спільне рішення. От тоді не може ніхто сказати, що я проти, я там хочу заробити політичні бонуси і тому подібне. І це є архіважливо. І так само дуже важливо, щоб була комунікація з суспільством. Погоджуюся, влада комунікацію цю провалила. Ми півтора року говорили про нашу там блискучу перемогу, яка не за горами, про там 2-3 тижні, 2-3 місяці і так далі. І це відіграло свою дуже негативну роль, і не тільки в плані мобілізації. Воно відіграло негативну роль і в плані того, що суспільство почало менше донатити, менше зусиль перекладати, економіки немає і так далі.
Економіки нема воєнної.
Тому що всі чекали от-от перемоги замість того, щоб мобілізовуватися, всі зусилля і відповідно працювати на спільну перемогу. Тому дуже важливі ці речі, і зараз, коли буде прийнятий закон, архіважливо, щоб кожен нюанс, кожне рішення, там будуть однозначно рішення, які будуть складними, які будуть, скажімо, проблемними, які будуть викликати певні обурення. Дуже важливо прокомунікувати, пояснити, чому це важливо, чому це необхідно, чому треба було піти на такий крок. І, власне, дуже важливо, щоб були прописані всі правила гри. Бо якщо не буде прозорості, то не буде, відповідно, і розуміння, не буде сприйняття, і це буде деморалізувати суспільство, буде його, скажімо, поляризувати і тому подібне. Друге, що я хочу сказати, Ми маємо бути всі готові до того, що якщо прийде час і прийде потреба, ми маємо взяти зброю в руки і йти воювати. Бо, власне, зараз питання виживання держави, і тут якби, ну, має бути чітке розуміння, якби тут нема про що говорити. Але я все-таки розрізняю готовність бути готовим і те, що ми маємо вже це робити. Чому? Тобто я все-таки, ну, десь, знаєте, проти таких крайностей про те, що давайте ми весь парламент там зараз мобілізуємо. Давайте ми там будемо всіх депутатів місцевих рад мобілізувати.
Ну, це ж математика. Скільки в нас депутатів? Що це дасть? Грубо.
Давайте ми зараз будемо
Але мотиваційно дасть.
давайте ми будемо лотереї зараз, там, боронь Боже, і так далі. Тобто, до чого я ці речі, до чого я веду? Ми такі речі не можемо робити. Ну, наприклад, давайте ми відправимо парламент воювати, а хто буде приймати закони, ми хочемо в Європейський Союз вступити. Ми зараз почнемо переговори, де маса нормативних актів треба приймати, і що?
30% агітаційна основа останнє.
Ми зараз завалимо весь процес і все завалимо. Я веду до того, що фронти є різні. І коли ми зараз ведемо війну на всіх фронтах, і не тільки на фронті військовому. Є фронт економічний, фронт культурний, фронт інформаційний, фронт технологічний і тому подібне. І, власне, зараз дуже важливо, ну, тобто ми можемо зараз, звичайно, всіх бізнесменів відправити на фронт, але ми завалимо економіку. А це дуже важливо для того, щоб наша економіка могла, власне, забезпечувати нашу боєздатність, наше озброєння і тому подібне. Ми можемо відправити депутатів, але ми можемо паралізувати політичну країну. Ми можемо відправити ще когось, але нам не буде кому боротися в інформаційному, технологічному фронті з ворогом і так далі. Тобто, на моє переконання, ми маємо бути готові, але при прийнятті рішення про те, чи людина має йти на фронт чи ні, ми маємо оцінювати, де вона корисніша. Якщо вона корисніша тут, бо вона веде економічний фронт, інформаційний і так далі, напевно, вона має бути на цьому місці, цей фронт вести, бо це не менш важливо. І має бути це розуміння, бо якщо є розуміння того, що мобілізація і боротьба – це тільки автомат в руках і власне, нуль і фронт, то, в принципі, ну, це теж неправильно, це теж певна крайність, яка, ну, не буде нас наближати до перемоги. І ще одне, що би я хотів сказати, ну, мені би особисто хотілося бачити в новому законі про мобілізацію дві речі. Там має бути закладено, скажімо, процедура проходження навчання тих членів суспільства, які зараз не воюють. Тобто я вважаю, що ми всі, хто зараз не на фронті, маємо готуватися до того. Я б, наприклад, з задоволенням, якщо б держава організувала, наприклад, якісь навчання, де б мене навчили там якісь азів бойового мистецтва, воювання, я б з задоволенням це зробив особисто. Тому що я вважаю, що кожен з нас, хто зараз не воює, має бути до того готовий.
Тобто не обов'язково я маю йти на фронт, але я маю вчитися, і це дуже важливо, щоб такі програми, наприклад, були. Я вважаю, що держава і, власне, цей закон має ці речі десь проговорити. І друге, мені би хотілося, щоб все-таки наша економіка, наше суспільне життя було поставлено на військові чи воєнні рейки. Тобто ми маємо дуже багато можливостей державні, суспільні ресурси задіяти для того, щоб сприяти нашій перемозі. Ну, є багато можливостей, ну навіть банально, я не знаю, там, ну банально, ну можливо, це так звучить наївно, але в школах трудове навчання, його можна використати для того, щоб там готувати окопні свічки, плести сітки і так далі. І це вже буде певним ресурсом, який буде допомагати. Я тільки один приклад навів. Але, наприклад, такі ресурси, тобто треба дуже добре подумати, де можна суспільну ініціативу, суспільні можливості скерувати для того, щоб була користь на фронті. І це точно буде наближати нашу перемогу. Я, власне, хочу десь продовжити пана Дещицю, теж хотів про Америку поговорити. Дивіться, ну Америка дуже специфічна в плані політичної системи. Мало того, що це така класична президентська республіка з дуже такою витонченою системою стримування противаг, вона має ще одну таку специфіку, яка зараз в даний момент грає проти нас, але може грати і за нас. Ця специфіка полягає в тому, що американці фактично живуть перманентно в умовах виборів. Тобто вони пов'язані з тим, що там, ну, така унікальна ситуація, що нижня палата парламенту обирається що 2 роки. Це один фактично з таких дуже малих у світовій практиці термінів. Крім того, там Сенат, третина Сенату теж обирається що 2 роки. І що 4 роки обирається президент. І фактично так виходить, що що 2 роки в Америці вибори. Більше того, через систему праймеріз, непрямих виборів і так далі, фактично ці вибори, ну, стартують від, ну, скажімо, вибори закінчилися і фактично починається старт нових виборів. До чого я це все веду? Американські політики, адміністрація президента, опозиція і так далі, вони, і будь-які політики, вони завжди роблять ті речі, які їм вигідні в політичному плані. Тобто вони завжди є на поводку у виборців. Що це означає? Це означає, що ми маємо так зробити, щоби будь-якому політику було політично невигідно говорити щось і робити щось, що буде грати проти України. І навпаки, робити вигідно те, що буде за Україну. Якщо воно буде давати їм політичні бонуси, вони будуть завжди робити це, тому що це буде їм вигідно. І, на жаль, ми тут зараз маємо певні негативні тенденції, тому що якщо на початку повномасштабного вторгнення весь американський, скажімо, електорат, ну, тотально підтримував Україну і був готовий, скажімо, підтримувати тих політиків, які йшли, ну, на допомогу Україні, то зараз є тенденція до падіння тих рейтингів. Тобто ми зараз програємо інформаційну війну за звичайних американських виборців.
Тобто зараз от проводяться дослідження, наприклад, там близько, я не пам'ятаю цифр точних, але близько половину республіканців вважають, що не варто посилювати підтримку України, американського електорату, я маю на увазі, республіканського і так далі. Отут ми програємо. Тобто ми зараз маємо включати всі свої ресурси інформаційні, громадянського суспільства, політичні, парламентські, там, президентські і так далі, для того, щоб знову ж таки повертати для звичайного американського виборця питання України на порядок денний. І якщо ми це зробимо, це буде дуже велика перемога, яка однозначно дасть певні результати. Тепер другий момент. Я, в принципі, десь погоджуюся з паном Дещицею так само в тому, що не треба якось так демонізувати, знаєте, можливість перемоги Трампа. Ну, по-перше, це погоджуюся абсолютно.
Ми ж хочемо рішучих дій.
Так. Тобто, по-перше, це абсолютно не факт, що буде. Другий момент, ми маємо розуміти, що паралельно з виборами президента буде переобраний Нижня палата парламенту, буде переобрана третина Сенату. І, в принципі, конфігурація парламентських виборів так само буде значною мірою визначати те, як буде налаштований політикум і які будуть дії. То ми це маємо розуміти. Більше того, ми маємо розуміти, що традиційно республіканці, ну принаймні класичні, такі я називаю республіканці-рейганісти, їх називаю так, вони завжди були жорстко налаштовані проти своїх геополітичних суперників, навіть більш жорсткіше, ніж демократи, проти СРСР колись, потім Росії, Китаю і так далі. Більше того, ми дуже гарно пам'ятаємо, по-перше, як Трамп там свій час обіцяв дружити з Путіном, ми пам'ятаємо, що ці обіцянки фактично не були на практиці втілені. До речі, Трамп був перший, хто дав Україні, наприклад, джавеліни, чого попередня адміністрація демократів не давала, це треба пам'ятати. Ще один момент. Ми маємо пам'ятати, що Трамп дуже негативно налаштований проти Китаю. А Китай – це є геополітичний союзник Росії. І так само, якщо раптом прийде Трамп, ми маємо розуміти, що буде загострення відносин між Китаєм і Америкою. Це теж може певною мірою грати нам на руки. Я до того веду, що я не ідеалізую прихід Трампа і якщо так глобально, власне, оцінювати, все-таки я вважаю, що перемога Байдена є більш вигідною Україні, ніж перемога Трампа, але я би не робив якоїсь трагедії з перемоги, там, наприклад, Трампа. Нам треба працювати, нам треба забезпечувати двопартійну підтримку, бо це архіважливо. Нам треба забезпечувати, скажімо, позитивний імідж і сприйняття України серед американського електорату. Ну, а і так само нам треба працювати з Європою і нам треба працювати з власними можливостями. Ми, до речі, їх могли, ну, тобто ми, скажімо, втратили багато з того, щоб забезпечити власне виробництво зброї, власну більшу самодостатність і так далі. Нам теж треба в цьому плані працювати, бо це таке, знаєте, безпрограшний варіант. Якщо ми будемо мати власні зусилля, то будь-яка політична, міжнародна, геополітична кон'юнктура не буде нам перешкодою до перемоги. І навпаки, якщо ми будемо надіятися на інших, будь-які, скажімо, нюанси геополітичні будуть нас послаблювати.
Ми вже практично завершили 2 роки повномасштабної війни, 10 років практично війни з Росією загалом. І ну, це вже час, коли ми маємо зробити певні висновки. Висновки, на мою думку, мають бути такі, що кожен з нас має зрозуміти, що ця війна ну, зачіпає всіх, і вона є екзистенційного характеру. Тобто вона є війною, яка ведеться за наше виживання, за наше існування як держави, за наше право вирішувати власну долю так, як ми вважаємо за потрібне, наше право бути частиною демократичного світу. І ми маємо розуміти, що тільки від нас, від наших дій насамперед залежить, скажімо, чи ми вистоїмо в цій війні, чи ми здобудемо перемогу, чи ми переможемо нашого екзистенційного агресора, ворога, і чи ми будемо дійсно демократичною західною цивілізованою державою. Це дуже важливо, щоб ця думка і ця, скажімо, істина розумілася кожним членом суспільства, бо від цього будуть залежати наші дії, наші сприйняття і тої самої мобілізації, закону про мобілізацію, наші, скажімо, дії на підтримку, наше бажання воювати, не воювати і так далі. Тобто дуже важливо ці речі розуміти. І ще, на мою думку, дуже важливо, щоб ми все-таки насамперед опиралися на власні сили. Тому що насправді ми, ну, на мою думку, набагато більше уваги приділяємо тому, щоб попросити допомоги. Це архіважливо, ми маємо в цьому плані працювати, але ми маємо робити так, щоб насамперед від нас, від нашої зброї власного виробництва, від наших власних дій залежала наша доля. Якщо ми так зможемо зробити, ми будемо самодостатніми і ми не будемо залежати від певних, скажімо, потрясінь, які дуже часто відбуваються на міжнародній арені. Якщо ми це зможемо зробити, я впевнений, що ми переможемо. Ну і, власне, десь так само хочу погодитися з пані Ганною про те, що ну, ми там говоримо, наприклад, що там контрнаступ невдалий, що ми не досягнули своїх цілей, але ми маємо багато інших перемог. Ми маємо перемогу чи суттєвий прогрес на морському фронті. Ми так само, як на мене, маємо суттєву перемогу, власне, на повітряному фронті. Згадайте рік тому, коли ми там мали графіки відключень, коли ми переживали, скажімо, відсоток ефективності нашої ППО був в рази менший. Зараз ми, скажімо, себе почуваємо, як на мене, набагато більш надійно. Це теж важливо, це теж перемога. І я так само впевнений, що оці, скажімо, певні міжнародні негаразди в Америці, нюанси з Польщею, я впевнений, що вони, в принципі, ну, зумовлені певними такими кон'юнктурними моментами, і я впевнений, що, в принципі, вони будуть вирішені позитивно, і ми отримаємо потужну міжнародну підтримку, і наступний рік буде роком, ну, скажімо, суттєвого прогресу, а можливо і завершення війни з нашою перемогою.